Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні п'ятнадцяте червня двадцять четвертого року, Херсонщина. Почав спіти отакий крупний і гарний сорт черешні під назвою Тамара. Це в мене перше плодоношення цього сорту, він мене довго не плодоносив, рока, роки, років чотири стояв. В цьому році дав плоди. Такі крупні вони, гарні такі і такі, як калібровані на вид. Грам по дванадцять плюс. Читав, що він іде до вісімнадцяти грамів дотягують плоди при агротехніці, при догляді доброму. Але в мене тут воно посаджено якби без агротехніки, без нічого, те, що є, то є. Ну, плоди гарні такі, широко округлі. Зараз зірву, покажу на вагах які. Попробую. Вони ще не зовсім спілі, я так дивлюсь, що деякі чорні, деякі ще такі краснуваті, червонуваті. Ось такий на вісах. Цей сорт дванадцять грамів. Ну це, я ж кажу, це перші плоди, мабуть, він буде давати більше. Плоди такі щільні, тринадцять, але на вигляд вони навіть більші. Навіть в руці вони такими крупними кажуться. Гарна ягода блискуча така, пружна така вона, тверденька. Хрустка, соковита. Щільність при поїданні якось не так відчувається, як при натисканні. Здається, як вона трохи м'якша, але для транспортування щільність дуже добра. Ну, смачний, що сказати, сорт смачний. Цукор виражений, кислинка не виражена, є відсотків двадцять від цукру. Такий смачний контрастний смак. Багатотональний такий присмак черешні. Є на задньому плані незначна гірчинка така, та, та ж сама, що надає повний смак черешні. Кісточка невелика, навіть і не середня, вона, мабуть, мілкувата. Соку багато. Кажу ж, поїдання цього сорту якби сплошна насолода. Сподобався він мені. Як по відгуках бачив, що в нього є проблеми з запиленням, що цей сорт категорично якби дає врожай тільки при підборі його запилювача конкретного, який йому, ну, який йому, як, як правильно сказати, шуткуючи, прописаний. У мене він без запилювача росте, не підбирав я. Росте, ну це перші плоди, так я думаю. Ще рано оцінювати врожайність.
Сорт сподобався мені, дуже смачний і гарний. І крупний. Якщо його посадити із добрим доглядом, то я думаю, там будуть плоди п'ятнадцять плюс грамів. До речі, коли поїдаєш цей сорт, він прямо ж хрускає, ніби яблуко. Аж бризкає сік від нього. От зараз попробую його передати. Смакота. На цьому буду відео завершувати по цьому сорту. Всім до нових зустрічей, до побачення.